Так, ну все, я трошечки приходжу до тями, трошечки роздуплився вже. Вже відчуваю, що трошечки оця моторика запустилась. Зараз буде контент, блядь, дивіться. Я навіть далеко не буду стрибати, я одразу тако. Сюди. Впевнений, зараз тут будуть жмишки. Да, диви, скільки їх. 3, 4, 5, 6, 7.
Русінатор PUBG представляє. Не забудь залишити свій коментар під відео і лайкосік. Та-да-та-та-да. Та-да-та-та-да. Та-да-та-та-да.
Дайте якусь зброю, блядь, ви шо? Та в мать свою постріляй. Ей, угу, понял.
Ну диви, тупо не регає в типа, блядь.
Що ти сказав про мою маму?
Дякую, дякую, шановні, дякую.
Про мою маму. Відьмочка, що ти робиш? Тікаймо.
Михась 50 гривень гроші гроші.
Гроші, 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 гроші. Гроші, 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 гроші. Ну ти вчасно, Михасик. Я тут якраз єбобо займаюсь. Сука, я вже і забув, що таку хуйню можна слухати. Так, блядь, чекай, я вже розтірявся, що мені брати. Вас вітає пан Михась.
Руками рану, на крик
<laughs>
екрану. Смоленська лісопілка. Рекеті. Що в сятку дроді. Фабрика етономне пшенянка пшеноді.
Це жорстко, блядь.
Поняли, яка хуйня? Я думав, що тут вже нікого не може бути, і тут на тобі. Ну, що я можу сказати? Це погоня. Якщо б не трек, я би пішов його пиздити. А так я б його не почув просто. О, вон він поїхав. Ну це погоня, це погоня, це. Ні, то бусик. Що ти, сучка? Що ти, корова, б***ь? Думаєш, я тебе не знаю? На! Я тебе, сука, изнасилую, мразь ти така. Корова очковая, сюда на писюн, блядь. Іди на твою падаль шукати. А взагалі-то ті, хто грають, ті візуально. Ні собі тут ще й дроп. Тут зараз буде. Ті, хто грає, ті візуально от дивляться на картинку, і вони візуально розуміють, що ага, це 100, це 200, це 300. Ну мені тут зараз пи***а, блядь, тут. Вон же жмих під'їжджає, блядь. На, раз. Два.
В жмиха два рази попав по жмиху. О, це було дуже гарно.
Да, конечно, ты вообще ни разу не промахнешься, что ли? Серьезно? Хочу посмотреть, как этот ютубер стреляет с болтовочки. Ни разу не промазал, просто ни разу. Смотрим на суперского ютубера.
А цей кіл я присвячую своїм донателам. Дякую. Дякую за підтримочку. Нехай проблеми та негоди, блядь, не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і до наступної зустрічі. А тебе, гніда маленькая, щас буду ебать в очко. Поки в тебе, блядь, гівно в сраці не скисне. Глечик ти, де ти є? Глек єб, я все твоє обшатав. Він за стендом цим стака. Ну це поле би той містер з***а. Вони йому дали пиз. Ні, це не йому дали пиз, а цей. Я поняв, я щас піду, блядь, за своїм М24, блядь. Ну стань, зупинись, остання куля. Ладно, фіксируємо. Та й в рот, блядь, рахіт ти на русінаторі.
Я в центрі, і мене так легко взяти за сраку зараз. Зі всіх сторін просто. Знову мене хтось зглазив. Знову якийсь барсучий жмих на мене подивився. Та я на. А той вже все, не хоче пікати. Єбать. А що ти, бля, куди це ти? Бам!
Що тут відбувається? Я не розумію, де можуть бути два гравця, і вони один одного не бачать. Лежать тупо, суть.
Я ж кажу, тільки донат зайшов, одразу топчик. Так, вибачайте, бля, чатик не читав, бо там така напруга була, така напруга.